Підсумки у галузі сільського господарства.
Наші аграрії отримують непогані врожаї.
Як пройшов аграрний рік на Миколаївщині. Організація харчування в інтернатах.
Харчування у всіх закладах Миколаївської області йде повним ходом.
Розкажемо, якого рішення дійшла Миколаївська облрада. Дивоквіточка.
Діти дітям – це дуже важливо сьогодні.
У художньому драмтеатрі створюють аудіоказку для дітей. Середа, одинадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. Учора російські війська чотири рази атакували Куцурубську громаду на Миколаївщині еф пі ві-дронами. Пізніше також були нанесені ще й удари з артилерії. Про це повідомили в ОВА. Також вчора під атаками була акваторія Очаківської громади. О десятій тридцять росіяни поцілили еф пі ві-дроном, а ближче до вечора били вже артилерією. Постраждалих серед населення немає. Служба безпеки України та поліція викрили ще одного підпалювача, який працював на росіян у Миколаєві. Він підпалив трансформаторну підстанцію на території міста. За даними ес бе у, ворожим поплічником виявився місцевий житель, який шукав легких грошей в інтернеті. Правоохоронці затримали його по гарячих слідах. Під час обшуків у фігуранта вилучено мобільні телефони, банківську картку, а також знаряддя для злочину. Далі пряма мова.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На Миколаївщині поховали військового, якого, ймовірно, закатували у полоні. Про це повідомляє медійна ініціатива за права людини. Йдеться про Івана Макарова, військового п'ятсот першого окремого батальйону Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти. У полон він потрапив у квітні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Тоді його, як і більшість морпіхів, яких захопили росіяни, перевезли у колонію до Оленівки. Це було останнє офіційне місце знаходження чоловіка. Де загинув військовий, невідомо. Росія передала Україні тіло торік. Офіційна версія смерті – серцева недостатність і кахексія. Але рідні кажуть, що чоловіка закатували. На тілі були численні травми та гематоми. Поховати Івана Макарова вдалося тільки цьогоріч, дев'ятнадцятого липня, в селі Дмитрівка на Миколаївщині. В Одеській області на пляж винесло морську міну. Про це повідомили у Військово-морських силах України. А також додали, що боєприпас було знешкоджено шляхом контрольованого підриву на місці. Коли та де саме це відбулося, військові не уточнили. Відзначимо, що з початку грудня це друга морська міна, яку винесло на одеське узбережжя і про яку публічно повідомили.
У Миколаївській ОВА підбили підсумки аграрного року. Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун повідомила на брифінгу, що цьогорічний показник В В П у галузі дещо знизився порівняно з минулим роком. Які причини цього, а також чого вдалося досягти аграріям регіону, розкаже далі Олександра Долматович.
Миколаївщина завершує аграрний рік. Директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївщини під час брифінгу підбила його підсумки. Незважаючи на труднощі, регіон продовжує відновлювати аграрну галузь, хоча цьогорічні показники виробництва валової продукції є нижчими, ніж минулого року.
Цього року наш обсяг виробництва валової продукції розрахунково становить дев'яносто три відсотки. Це трохи менше, ніж торік, внаслідок того, що продукція рослинництва була вироблена дев'яносто два відсотки, а продукція тваринництва сто два і п'ять десятих. Так ось, виробництво продукції тваринництва – це значний позитив, тобто це говорить про відновлення нашої галузі.
Найбільший вплив на зменшення обсягів продукції мала спекотна погода. Однак, незважаючи на виклики, в галузі рослинництва показники залишаються стабільними, зазначила Олена Піскун.
Незважаючи на всі ці негаразди, було отримано два і один мільйон тонн зерна проти два і чотири мільйона торік, було отримано шістсот сімдесят шість тисяч тонн соняшнику, це сімдесят шість відсотків до попереднього року. Вироблено чотириста шістдесят шість тисяч тонн овочів, що майже на рівні минулого року, сто п'ятдесят вісім тисяч тонн картоплі, картоплі дев'яносто вісім відсотків. Збільшено на двадцять чотири відсотки виробництво плодів, яких отримано двадцять одну тисячу тонн.
Також аграріями області було посіяно шістсот тисяч гектарів озимини. Та значний прогрес спостерігався в галузі тваринництва.
Було отримано двадцять одну тисячу тонн м'яса на рівні минулого року, сто сімдесят дві тисячі тонн, на ш-, майже на п'ять з половиною відсотків більше молока, сто двадцять один мільйон штук яєць, що на три з половиною відсотки більше. І все це, в першу чергу, як за рахунок зростання продуктивності, так і за те, що значно збільшилось поголов'я як в сільськогосподарських підприємствах, так і в господарствах населення.
Підсумовуючи, посадовиця зазначила, що держава цього року збільшила фінансову підтримку аграріїв регіону майже у десять разів. Її загальна сума складе близько п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал, якщо дивитеся в Ютубі. Також діліться своїми думками в коментарях. Аби залишатися у курсі всіх новин, долучайтеся до наших сторінок у соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Миколаїв заслуговує на повноцінну набережну. Такої думки притримується головний архітектор міста Євген Поляков. І відповідний проєкт зараз розробляється міською владою у взаємодії з міжнародними партнерами та представниками громадськості. Далі пряма мова.
Проект реконструкції набережної Миколаєва нижньої з, з двох боків річок, і також реконструкція клубу юних моряків, школи з парусного вітрильного спорту Для того, щоб це був сучасний об'єкт, він залишився школою і отримав ще додаткові функції в межах набережної. У нас є концептуальний проєкт, там є дизайн, ескізні рішення, інженерні рішення. Зараз відбувається допрацювання рішень по реконструкції школи юних моряків. Після того можна робити економічні розрахунки і планувати це на майбутнє, на мирний час, реалізацію такого проєкту.
Необхідність перейменування ще сорока восьми вулиць у місті Миколаєві виникла через повтори назв у міській топоніміці. Нагадаємо, що відповідне рішення ухвалила сесія Миколаївської міськради двадцять восьмого листопада. Здвоєні назви виникли після розширення меж Миколаєва у середині дев'яностих років минулого століття і часто це спричиняло плутанину. Проблема потребувала розв'язання, вважає головний архітектор міста Євген Поляков.
То у дев'яносто шостому році Верховна Рада приєднала до території міста Миколаєва територію Малої, Великої Коренихи, Варварівки, Тернівці. І, відповідно, у нас у місті з'явилися в одному районі дві вулиці з однаковою назвою. Для того, щоб люди отримали відповідні послуги, щоб держава могла обліковувати майно, яке там знаходиться, податки, щоб це було просто зручно для оформлення документів. Підготували такий проєкт рішення. Всі пропозиції по назвам, які були перейменовані, вони пройшли громадські обговорення, люди висловлювалися, чи це вони згодні з цим, чи ні. По всім цим назвам, які суспільство підтримало, був підготовлений проєкт рішення. На останній сесії, яка ще не закінчилася, а зараз перерва, було прийнято таке рішення.
При Миколаївській обласній раді відбулося засідання комісії з питань освіти, інновацій та молоді. Депутати обговорювали організацію харчування в інтернатах, які належать області. До засідання також долучилися керівники закладів. Детальніше про це, а також про нашумілу ситуацію навколо Антонівського мистецького ліцею та Новопетрівської спецшколи розбиралася Катерина Рупташ.
Сьогодні, одинадцятого грудня, у Миколаєві провели чергове засідання комісії обласної ради з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї і спорту, культури та духовності. Депутати розглядали питання організації харчування в закладах інституційного догляду обласного підпорядкування.
двадцять другого вересня поточного року у нас було, проводилось засідання постійної комісії, на якому ми розглянули питання щодо підготовки до нового навчального року навчальних закладів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Тоді ми звернули увагу, що не в повному обсязі вирішувалось питання щодо забезпечення харчування навчальних закладів.
Однак це було ще на початку навчального року, додає Євген Горбуров. Далі цю ситуацію тримали на контролі.
Директор департаменту освіти завірила, і ми Потім це теж контролювали, субвенції з державного бюджету надійшли, і харчування у всіх закладах Миколаївської області йде повним ходом.
За словами директорки департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алли Веліховської, з січня дві тисячі двадцять четвертого року харчування було організоване у шістьох закладах, які працювали очно.
Це Березківський мистецький ліцей, Антонівський мистецький ліцей, Первомайська спеціальна школа, Лисогірська спеціальна школа, Вознесенська спеціальна школа, а також Расинська спеціальна школа, тобто та, в яких дозволено дітям проживати цілодобово. З вересня двадцять четвертого року вийшли на змішану форму навчання та розпочали харчування діти з миколаївських санаторних шкіл номер чотири, сім та Миколаївського спортивного ліцею Миколаївської обласної ради.
Тож наразі у регіоні за бюджетні кошти харчуються діти дев'яти закладів обласного підпорядкування. Аби детальніше дізнатися про ситуацію та стан справ, на засідання комісії запросили керівників цих навчальних закладів.
Стан потребує, по-перше, потребує уваги, по-друге, він не такий критичний. Є певні, всі порозуміємо, що всім, всім хочеться, щоб було більш, більше фінансування, всім, ну, всі виходять з об'єктивних причин. Наявності цього фінансування, наявності можливості. Ми вдячні волонтерам, які підтримують наші заклади, і керівники закладів також висловили, що дуже багато питань вирішується волонтерами.
У результаті депутати надали пропозиції, які дозволять покращити цю ситуацію.
Пропозиції департаменту надані були в першу чергу, департаменту освіти, для того, щоб, по-перше, інформувати постійно громадськість про стан харчування. Також висвітлювати це в засобах масової інформації, в соціальних сетях ці питання, також розглянути додаткове фінансування щодо включення у безкоштовне харчування дітей певних категорій.
Так, департамент має підготувати пропозиції для розгляду на сесії. Крім того, Денис Андрієв відзначив, що відповідно до статутів саме керівники відповідальні за свої навчальні заклади.
Вони в першу чергу повинні сигналізувати, якщо якісь відбуваються нестача коштів або нефінансування, вони в першу чергу повинні звертатися до, до департаменту. І зараз ми бачимо, після цієї наради я запропонував звертатися напряму до обласної ради як власника цих закладів, для того, щоб у нас був, було миттєве реагування і ми могли більш оперативно вирішувати ці питання.
Також депутати обговорили з керівниками Антонівського мистецького ліцею та Новопетрівської спецшколи ситуацію, що склалася навколо цих закладів після опублікованого депутаткою Світланою Федоровою відео зі звинуваченнями щодо фінансування закладів.
З'явились в засобах масової інформації матеріали, які десь в якоїсь мірі Не відповідають дійсності про той стан, що відбувалось в тому чи іншому навчальному закладі. Це керівників, по-перше, обурило, тому що представлялись люди не так, як ким вони є насправді.
Директорка Новопетрівської спеціальної школи Тетяна Почтаренко розповіла, що до їхнього закладу без попередження завітали нібито волонтери. Однак, коли жінка побачила опубліковане відео, її охопило обурення.
Зробили нам систему опалення. Люди зрозуміли, немає дітей, але будівлю потрібно зберегти для майбутнього. Її треба зберегти, виділяються кошти, ми її протоплюємо. А там така фраза: кому ви топите? Як там, дом-призрак. Як ви таке можете говорити? Дом-призрак. Ми зберігаємо будівлю, діти рано чи пізно повернуться, війна закінчиться, ми, ми плануємо працювати. Як так можна?
Крім того, на відео видно локації цих закладів, що наражає на небезпеку їх працівників.
Вона наразила нас на небезпеку, розумієте? Особисто наш заклад, особисто мене, тому що ми там щоденно, там щоденно вісім людей. Ми тепер боїмося там бути. Я не знаю, що, що нам робити, Господи, я вже так емоційно, ну так воно і є. Навіщо це? Яка мета була візиту?
Врешті-решт Тетяна Почтаренко попросила депутатку Федорову видалити це відео із соцмереж та у подальшому уникати подібних маніпуляцій. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Начальник міського управління капітального будівництва Олексій Савчук вважає передчасними побоювання щодо втрати Миколаєвом державної субвенції, виділеної для реконструкції харчоблоків освітніх закладів. Дійсно, гроші не встигнуть використати до кінця року, але у міськраді сподіваються, що це не завадить завершенню робіт. Пропонуємо пряму мову.
Наразі на, на харчоблоках виконуються роботи, і у зв'язку з тим, що станом на сьогодні субвенція була виділена наприкінці третього кварталу, на початку десь четвертого кварталу, і ми розуміємо, що це чотири харчоблоки, загальною, кожен загальною вартістю від двадцяти до двадцяти двох мільйонів гривень. Це дуже стислий термін для виконання робіт навіть в мирний час, не говорячи про те, що у воєнний час. І на даний час в Верховній Раді зареєстрований законопроект щодо внесення змін і про, ну, перенесення цих коштів на наступний рік.
І далі до новин культури. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі триває реалізація проєкту «Подкаст-театр». Він об'єднує творчих молодих людей заради популяризації театрального мистецтва. У межах ініціативи вже створюється аудіоказка «Дивоквіточка», яку презентують на Різдво. Як триває робота над цим, дивіться далі.
Казковий світ, сповнений чарів і дивовижних пригод, оживає у стінах Миколаївського художнього академічного драматичного театру. Тут, на базі молодіжної студії, створюється унікальна аудіоказка для дітей «Дивоквіточка». Це частина міжнародного проєкту «Подкаст-театр», що реалізується за підтримки Українсько-данського молодіжного дому та Федерації аматорських миколаївських театрів.
Сьогодні а, дійсно такий яскравий момент в житті і нашого колективу, і проект, який ініційований і проведений Федерацією аматорських миколаївських театрів. Голова і автор проекту Людмила Оспадова. Вона зараз за кордоном, але вона постійно з нами спілкується в організації проекту, який був написаний як підкаст-театр.
Авторкою казки і режисеркою вистави є артистка театру Марина Васильєва. Вона переконана, що подібні історії мають важливе значення у непростий для країни час, особливо для дітей.
Тому що вони розуміли, що це вони роблять для тих інших дітей, які сьогодні бажають почути аудіоказку, увімкнути її і почути казку про добро, про взаємодопомогу, про те, що під час війни взаємодопомога особливо необхідна, про те, що під час війни ми маємо бути особливо чуйними один до одного і розуміти проблеми і потреби інших.
Особливе задоволення від участі у проєкті отримують актори молодіжної студії театру. Анна Марія, яка грає роль чарівниці, ділиться своїми враженнями.
Мені дуже сподобалося працювати над цим проєктом, а саме у студії звукозапису. Записувати казку було досить складно, але завдяки Марині Вікторівні у мене усе вийшло, за що я, правда, дуже вдячна.
Результатом роботи стане не лише аудіоказка, а й тематичні подкасти з історії театру, які будуть доступні у соціальних мережах. Юні слухачі зможуть насолодитися прем'єрою казки вже на Різдво, двадцять п'ятого грудня. Крім того, на її основі буде створено виставу, яка планується до презентації першого червня до Дня захисту дітей. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер, дванадцятого грудня. У Миколаєві хмарність буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме нічний дрібний дощ зі снігом. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох градусів. Вітер переважно північно-західний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят вісім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Обов'язково лайкніть та поділіться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою, як ви гадаєте, треба вирішити проблему з перейменуванням сорока восьми вулиць у Миколаєві. Нагадуємо підписатися на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.